Всім привіт! Мене звати Катерина, я власниця цього каналу Puffy Bunny. Я майстриня, яка в'яже на замовлення та також створює свої майстер-класи на іграшки, в'язані гачком. Мабуть, навіть краще сказати, що я створюю майстер-класи, а потім вже в'яжу на замовлення, тому що безпосередньо основний вид моєї діяльності зараз – це створення майстер-класів. А на початку цього року я собі поставила таку галочку в моєму <laughs> річному плані, це вести YouTube канал. Ось тому я тут <laughs> і намагаюся щось знімати. На моєму YouTube каналі ви зможете побачити маленьке коротеньке відео для майстринь, де я розповідаю якісь свої наробки, мої якісь секрети в'язання, те, що вже прийшло до мене за більше ніж три роки в'язання іграшок. Ось також планую виставляти деякі невеличкі майстер-класи для початківців, уроки для початківців, а також будуть щомісячні рубрики ВЛОГ, ось такі, як зараз, розмовні, трішки розмовні, трішки, де я буду показувати те, що я зв'язала безпосередньо за місяць. Ну і взагалі про моє в'язальне життя. Тому що я помітила, що я веду Інстаграм, але в Інстаграмі в основному я викладаю вже повністю готову роботу і дуже рідко, це може бути одне-два фото про процес в'язання цієї іграшки. А хочеться показати трішки побільше того, як саме створювалась іграшка, як приходила ідея, як малювався ескіз, як підбирались кольори. Інколи це все хочеться розказати, а формат Інстаграму, він не дає можливості це робити, тому що відео там записується дуже коротеньке, там на одну хвилинку. Ось, а якщо будуть довші, то навряд чи це, це хтось буде дивитися. Ось, тому я вирішила такі відео знімати саме і викладати саме на Ютубі. Кому таке буде цікаво, я буду рада вас бачити на моєму YouTube каналі. Також знизу я залишу посилання на мій інстаграм-канал, переходьте, підписуйтесь, я буду вас рада бачити і там. І тому сьогодні от перше моє відеоблог за березень дві тисячі двадцять третього року. Виставлятиму я влоги на, в перших числах наступного місяця.
Приблизно за місяць у нас Великдень, і тому пора починати працювати над тематичними майстер-класами. Ось в мене вже зв'язався ось такий равлик. Це буде весняно-великодня тема. І перший равлик із цієї серії. Равлик-зайчик. Ще йому пришить лишилося е, квіточки. Ось такий малючок. В минулому місяці до Великодня в мене були зв'язані курчатка. В цьому місяці будуть тільки равлики.
Сьогодні починаю працювати над новим равликом. Вчора схематично ось так його намалювала, щоб підібрати кольори. Підібрала кольори ось такі. Горщик буде, листочки. Це на фіалочки. І на самого равлика, якщо чесно, я вагаюся. Можливо, зроблю його рожевим, а можливо, зроблю його бусковим. Спершу хочу зв'язати сам горщик з фіалочками, а потім побачимо. Боже, я дуже сподіваюся, навіть зажму пальчики, що в мене вийде цей горщик, тому що минулого разу я намагалася зв'язати, ну, дуже схожий капкейк. Равлик з капкейком. Мені дуже не сподобався результат, я розпсихувалася і не стала в'язати такого равлика. Ось, тому дуже сподіваюся, що саме цей равлик у мене вийде.
Подивилася на цей горщик і прийшла в голову ідея, а чому б не поставити йому очі, вишити посмішку, вії, і буде також гарний окремий майстер-клас до Дня матері. Здається, буде непогано. Прийшла нова проблема. <laughs> Я ж намалювала собі ескіз, равлик в рожевому кольорі, навіть зв'язала ось равлика. А зараз, коли починаю це все суміщати, якось мені воно не в'яжеться по кольору. Якось несмачно чи що. На ескізі кольори непогано дивляться, а в зв'язаному вигляді якось воно, якось воно не дуже. Почала в'язати равлика в буско-, бусковому кольорі, і мені здається, що він пасує більше до такого горщика.
Ось. Тому навіть не знаю, який лишати, рожевий чи бусковий. Що тоді робити з рожевим? Взагалі ідей немає, буде як недов'яз лежати. Мабуть, залишу такий ось такий колір, він більш пасує до фіалок. Сьогодні покажу вам мої готові роботи. Ось в мене готова ось така зайка на замовлення. Ось такий дуже гарний бірюзовий колір. Майстер-клас не мій, автора цього майстер-класу я не вказую по зрозумілим причинам. Тому навіть не питайте про того, хто є автором цього майстер-класу. Так, ще в мене, <clears throat> ще в мене готовий такий равлик з горщиком. І також а, готовий ось такий равлик з яєчком і заячими вушками, але е, оскільки я ще захотіла зробити зай, е, оскільки я захотіла ще зробити равлика, який буде імітувати курчатко, то буде ось така заміна. Зв'язала морквинку, і равлик буде з морквинкою і заячими вушками, а яєчко перейде до равлика. Так, а сьогодні в мене розпаковка. Всім привіт! Я отримала пряжу, замовляла небагато. Бірочка якась. Зараз покажу вам, що я отримала. Так, отримала світло-жовтий колір Гімалая. У мене не вистачило на равлика, зовсім трішечки. Ось, довелося робити замовлення. Заодно ще дозамовила кольори, які в мене вже закінчилися або закінчуються. Ось такий яскраво рожевий Знову бусковий. І два мотка найбільш ходового світло-рожевого кольору. Всі обожнюють цей колір, і тому він в мене дуже часто закінчується. Ще такий подаруночок. І друге замовлення, найцікавіше, найсмішніше, що відбувається одразу після того, як я зроблю замовлення. На наступний день у мене приходить замовлення на іграшку, через що мені приходиться знову замовляти пряжу. Ось. Замовили у мене двох патріотичних ведмедиків. Скоро вам покажу готову роботу. На цих ведмедиків шукала по усім магазинам ось таку пряжу і знайшла лише у Марії. Ось, Марія Тойс. У інших ні такого кольору, ні такої пряжі не було в наявності. Також замовила ось такий колір молочний і поповнила ще світло-блакитним Гімалаю. Світло-блакитний хочу в майбутньому, знову ж таки, у мене равлики, є декілька ідей равликів, і для цього, для наступного равлика мені потрібен буде саме такий відтінок. Ось така закупочка невеличка.
Закінчила нарешті равликів. Зараз закінчую роботу над майстер-класом, додаю його на Etsy і перекладаю на українську мову. Так, хто не знає, то так, я спершу пишу майстер-класи завжди англійською мовою для мого Etsy магазину. Потім виставляю його там. І якщо бачу в інстаграмі, що на цей майстер-клас є попит у української аудиторії, то тільки тоді роблю переклад на українську мову. У мене готові ось такі два братика-ведмедика. Поїдуть вони до Америки. Майстер-клас мій. Такі ведмедики. Розмір ведмедиків десь двадцять чотири сантиметри вийшло. Один ведмедик вийшов чомусь трішки більший. Ось цей трішки більший, ніж цей. Хоча схема однакова. Мабуть, я його трішки вільніше в'язала. Плюс тут інша партія молочної пряжі. Ось, і вона була більш жорсткіша і, можливо, більш товща, тому ведмедик вийшов трішки більший. Так, треба їх сьогодні запакувати. Маленька розпаковка пряжі від Ната Yarn. Зараз покажу вам. Ну, в принципі, тут нічого такого особливого немає, просто пряжа і очки.
Особливо буде, коли я з цієї пряжі зроблю замовлення. Так, як завжди, моя улюблена Гімалая. Не зраджую цій пряжі, вона, для мене вона найкраща. Три моточки. І ще тут ще щось. Ще щось це очки. О, і подаруночок від Нати. Ось такий подаруночок. Очки. Замовила тридцять п'ять міліметрів, мені потрібні будуть для іграшки. Такі великі. Ось. В плівочці дуже гарні очки. Ось такі. Краса. Закінчила ось таку сімейку ляльок. Відправляються завтра до США. Майстер-клас мій. Е, окремо йде на маленьку ляльку воду і на велику. Іграшки повністю цільно в'язані, в'яжуться від ніжок, в процесі в'язуються ручки і далі в'яжеться голова, як у маленької ляльки, так і у великої. Все-все-все в'язується в процесі в'язання. Велику ляльку в'язати трошки складновато через це велика кількість петель. А, ну, вона сама по собі велика, десь виходить п'ятдесят сантиметрів у висоту. Але зате не треба нічого пришивати.
Зв'язався ось такий малючок. Ще до кінця не вирішила, хто це в мене, курча чи каченя. Повністю безпришивна іграшка, все в'яжеться однією деталлю. Ось навіть носик в'язується.
Взагалі найсмішніше те, що хотіла зв'язати курча. Почала в'язати курча, думаю, ні, виглядає як каченя, буде каченя. П'ять разів перев'язувала те каченя, то мені голова не подобалась, то тіло не подобалось, то лапки. Зрештою вийшло ось так. І тепер дивлюсь на нього, і мені це ніяке не каченя, а курча. <laughs> Ось так. Думаю, ще зробити, ну, це проміжний варіант іграшки. Скоріше за все, я в тілі приберу один рядочок, щоб він був більш такий кругленький, меншенький і кругленький. І також дзьобик, тут в мене йде п'ять стовпчиків з накидом. Зменшу до трьох стовпчиків, щоб носик був такий трошки меншенький. Ось, щоб було більш такий курча-курча. Ось. Бо це був носик на каченя, воно мало бути ось таке сплюснуте. Ось так. Так, типу каченя. Хоча можна, в принципі, оформити майстер-клас такий універсальний, щоб бажаючі самі собі вибрали, хто в них буде. Курча чи каченя. Не знаю, ще не вирішила, як зроблю.
Сьогодні закінчила ось таке замовлення. Знову зайка в сукні. Вже підготувала все до пакування і воно поїде до своєї власниці.
Завершила роботу сьогодні над цим маленьким майстер-класом. Вийшло ось таке курчатко і каченя. Майстер-клас буде два в одному. Вони, в принципі, в'яжуться повністю однаково, тільки є різниця в ніжках і в дзьобиках. А так тіло, крила, все повністю однакове. Ось такі гарненькі друзяки вийшли. В'яжуться повністю однією деталлю. У, Ай. <laughs> У каченятки тільки пришивається дзьобик, а у курчатки він в'язується в процесі в'язання голови. Ось. Взагалі цей майстер-клас в'язався дуже важко, перев'язувала дуже багато разів. Оце от проміжний варіант курчатка. Більший дзьоб, вище тіло, вузькіше. Мені цей варіант не сподобався. Курчатко <laughs> забрала моя дитина собі. Ось, а оце вже те, як вийшло. Ну, такі разом. Розмір готової іграшки вийшло тринадцять сантиметрів.
Сьогодні у мене день відправочок. Ось такі іграшки йдуть пакуватися. Равлик за моїм майстер-класом, серія фруктові равлики. І мишки брязкальце і мишка лялька також за моїми майстер-класами. Мишки відправляються до Америки, ну а равлик по Україні в Київ їде. Ось такі от іграшки. На жаль, на мишку ще майстер-клас я не переклала. Він тільки є англійською мовою. Можливо, колись, коли знайду час, я зроблю переклад.
Останнє відео в цьому місяці. Хворіла дитина, особливо не було бажання щось знімати, записувати. Ось, тому сьогодні останній день березня і от записую останнє таке підсумкове відео. За цей час встигла відправити, зв'язати і відправити зайчика до Іспанії і зв'язати ось таких от двох жабок. Це буде мій останній, крайній, <laughs> це буде мій крайній майстер-клас у березні. Жабка Зябік. <laughs> Зябік, тому що моя дитина ще півроку назад жабок називала зябіками. Ось, тому я вирішила, що досить прикольна назва. Символічна така для мене. Огляд на майстер-клас я зроблю окремо, ось вирішила. Але так от коротко покажу, що зв'язала з звичайної плюшевої пряжі товстенької Himalaya Dolphin Baby ось першу жабку. І потім вирішила зв'язати ще з тоненького велюру. Ось таку міні-жабку. Ось. Взагалі, підсумок місяця мій такий: зв'язано було двадцять дві іграшки і оформлено п'ять майстер-класів. На іграшки досить бідненький такий місяць, в основному
Замовлення приходили через Etsy, по Україні замовлень небагато, здається, там з цих іграшок десь до п'яти іграшок було по Україні. Плюс ще із наявності я відправила, здається, три чи чотири іграшки. Ось так. Все інше це було Etsy і були продажі майстер-класів. Завдяки майстер-класам то місяць, можна сказати, був непоганий. Знову ж таки, завдяки Etsy. Також було написано п'ять майстер-класів. Це весняні равлики, риба крапля, риба крапля тільки англійською мовою, також зябік, ось, і хто ж там ще, весняні, зараз ще раз порахуємо, весняні равлики, зябік, риба крапля. Також окремо оформила маленький горщик з фіалочками. І п'ятий майстер-клас – це міні, міні-качечка і міні-курчатко. Ось так. Ну, в принципі, місяць на майстер-класи також непоганий. Власне, все. Дякую всім за увагу. Зараз я буду монтувати це відео і думаю, що першого чи другого квітня я опублікую на Ютубі цей мій перший влог. Якщо вам було цікаво, такий формат сподобався, то ставте свої лайки, підписуйтесь. Ось. Дякую за перегляди. Бувайте!